Артур Конан Дойл. За гріхи батьків. Здавлений двома рядами величезних кам'яниць, провулок Скудамор, що веде до Темзи, що мізерно освітлюється убогим світлом розташованих на великій відстані один від одного газових ліхтарів, має уночі похмурий і непривітний вигляд. Його тротуари вузькі, а бруківка вимощена великим каменем. Так що ніколи не змовкає стукіт коліс ломових возів, що проїжджають по провулку, справляє враження гуркоту морських хвиль. Декілька будинків старовинної архітектури розсіяні між величезними будинками промислових і торгових фірм. В одному із цих будинків на півдорозі до Темзи, ліворуч вулиці, живе відомий лікар Горас Селбі. По суті, це дещо невідповідний квартал для такого великого медичного світила. Але фахівець, який має європейську популярність, може не соромитись у виборі собі місця проживання. До того ж, хворі, з якими доводиться мати справу доктору Горасу Селбі, зазвичай радіють будь-якій обставині, що полегшує їм можливість приховати свою хворобу. Була лише 10-та година вечора. Тяжкий гуркіт екіпажів на лондонському мосту перетворилась тепер на трохи чутний неявний гул. Ішов сильний дощ, і газові ріжки тьмяно світили крізь мокре скло ліхтарів, кидаючи на бруківку круглі плями жовтого світла. Повітря було наповнене шумом падаючого дощу і потоків води, що виривались на тротуар із водостічних труб. У всьому провулку було видно лише одну людську постать. То був чоловік, який стояв біля дверей квартири лікаря Гораса Селбі. Він щойно подзвонив і чекав, коли йому відчинять. Світло ліхтаря біля під'їзду падало на його мокрий плащ і бліде, нервове, красиве обличчя з якимось особливим виразом, що насилу піддається визначенню, що нагадувало одночасно і переляканого коня з розширеними білками очей, і безпорадне розгублене обличчя дитини, що плаче. Лакей, що відчинив двері, відразу впізнав цього пацієнта. Цей переляканий погляд і розгублене обличчя були таким звичайним явищем у передпокої лікаря Гораса Селбі. «Лікар удома?» Чоловік зніяковів. «У них гості, сер. Вони не люблять, коли їх турбують не в прийомні години».
Скажіть лікареві, що мені необхідно треба його бачити по дуже важливій, невідкладній справі. Моє ім'я сер Френсіс Нортон. Скажіть йому, що сер Френсіс Нортон із Дін-парку хоче неодмінно його бачити. Слухаю, сер. Лакей взяв картку із позолотою. Ваш плащ я повішу у передпокої, сказав він. Він дуже мокрий. Тепер завітайте до кабінету, а я піду за лікарем. Молодий баронет опинився у великій, високій кімнаті, застеленій таким товстим і м'яким килимом, що звуки його кроків не було чути. Тьмяне світло двох газових ріжків, відгорнутих тільки наполовину, і якийсь невизначений ароматний запах, яким була насичена уся кімната, надавали їй якоїсь віддаленої схожості із сповідальнею. Він сів у блискуче шкіряне крісло, що стояло біля каміна, у якому тліло вугілля, і окинув кімнату похмурим поглядом. Стіни її були обставлені шафами із товстими книгами у темних палітурках, з витісненим золотом заголовками. Перед ним на високій старомодній камінній дошці з білого мармуру були розкидані безладно вата, бинти, мензурки, а також стояли маленькі пляшечки. Якраз проти нього стояла пляшка із широкою шийкою, що містила мідний корпус, та інша, вужча, в якій лежало щось схоже на уламки черепа зламаної трубки, і на якій був наклеєний червоний ярлик із написом «Ляпас». На камінній дошці та на великому столі, що стояв у каміні, лежали також у великій кількості всіякі інструменти – термометри, шприци для підшкірних упорскувань, бистурі та шпателі. На тому ж столі праворуч знаходилось 5 томів, написаних доктором Селбі, творів за його спеціальністю, тоді як ліворуч на червоному медичному показчику лежала величезна скляна модель людського ока величиною із ріпу, яка, розкриваючись посередині, являла собою лупу і подвійну камеру. Сер Френсіс Нортон ніколи не відрізнявся спостережливістю, проте він розглядав всі ці дрібнички із найбільшою увагою. Він помітив навіть те, що пробка на одній з пляшок з кислотами була витравлена кислотою, і впіймав себе на думці про те, що лікареві варто було б використовувати скляні пробки. Крихітні подряпини і маленькі плями на прикритому шкірою столі, хімічні формули, подряпані на ярлику якоїсь склянки. Ніщо не було настільки незначним, щоб уникнути його уваги. Його слух також надзвичайно загострився. Тяжке цокання великого чорного годинника над каміном майже болісно віддавалося в його вухах.
Але, незважаючи на це, незважаючи навіть на товсті дерев'яні стіни старовинного будинку, до нього долинали голоси людей, які розмовляли у сусідній кімнаті, а іноді до його слуху навіть долинали уривки фраз з їхньої розмови. «Чому ви віддали хабар?» Виразно він почув чийсь голос. «А що я міг зробити без козирів?» Заперечував чийсь інший голос. І ще: як я міг ходити з дами, знаючи, що туз на руках? Нарешті він почув скрип дверей. Потім у передпокої почулися чиїсь кроки, і дивне, змішане почуття нетерпіння і страху охопило його при думці, що зараз вирішиться його доля. Лікар Горас Селбі був високий чоловік, повний, із гарною поставою. У нього були різко окреслений ніс і підборіддя, і пухке обличчя, комбінація, що набагато більше гармоніювала із перукою і краваткою часів перших Георгів, ніж із коротко підстриженим волоссям та чорним сюртуком кінця XIX століття. Його обличчя було гладко поголено, тому що його рот був надто витончено окреслений, щоб приховувати його під вусами. Великий, нервовий, чуттєвий і з надзвичайно симпатичною усмішкою, що разом з його темними лагідними очима надзвичайно сприяло його хворим і допомагало йому викликати їх на відвертість. Його невеликі, майстерно підстрижені бакенбарди і густе волосся було вже зворушене сивиною, а його велична постать вже сама по собі діяла заспокійливо на пацієнтів. Впевнені та спокійні манери в медицині, як і на війні, ніби укладають у собі натяк на колишні перемоги та обіцянку таких у майбутньому. І тому ще більше заспокоювали вже в самому обличчі доктора Гораса Селбі, так само, як і в його великих білих випещених руках, одну з яких він простягнув своєму відвідувачеві. «Мені дуже шкода, що я змусив вас чекати», – сказав він баронетові. «Але погодьтесь, що важко бути одночасно і люб'язним господарем по відношенню до своїх гостей, і уважним лікарем для своїх пацієнтів. Але тепер я цілком у вашому розпорядженні, сер Френсісе. Але, боже ж мій, ви весь тремтите. Так, мені холодно. Вас аж трясе, це недобре. Це все завдяки страшній погоді. Може, ви вип'єте трохи вина? Ні, дякую вам. Я дійсно почуваюсь не зовсім добре, але погода тут ні до чого. Я страшенно схвильований, лікарю.
Лікар обернувся до нього у своєму кріслі і поплескав його рукою по коліну, а він весь тремтів, як зляканий кінь. У чому справа? Запитав він, дивлячись через плече на бліде обличчя юнака із переляканими очима. Двічі молодик робив спробу заговорити, але, мабуть, не міг наважитись. Потім він швидко нахилився. Він мовчки засукав штанину і, спустивши носок з правої ноги, оголив її. Поглянувши на його ногу, лікар скривився. Обидві ноги? Запитав він. Ні, лише одна. І раптово? Так, сьогодні вранці. Гм. Лікар випнув губу і провів пальцем по підборіддю. Ви знаєте причину? Швидко запитав він. Ні. Обличчя лікаря набуло суворого виразу. Я думаю, що мені не треба нагадувати вам, що лише повна відвертість. Пацієнт схопився зі стільця. Запевняю вас, лікарю, вигукнув він, що мені немає в чому дорікати собі. Невже ви думаєте, що я прийшов сюди, щоб обманювати вас? Клянуся вам, що мені немає в чому каятись. Було щось одночасно і смішне, і трагічне у цій жалюгідній постаті, що стояла посеред кімнати із засученою до коліна штаниною та виразом жаху у рисах обличчя. Вибух сміху долетів до них із сусідньої кімнати, де сиділи гравці. Декілька хвилин лікар і пацієнт мовчки дивились один на одного. «Сядьте», – коротко сказав лікар. «Вашого слова для мене достатньо». Він нахилився і провів пальцем по нозі юнака. Вщипнув шкіру в одному місці. «Гм, попульозний», – промовив він, хитаючи головою. «Є ще якісь симптоми?» Мій зір став трохи слабшим. «Покажіть ваші зуби». Лікар почав оглядати його зуби і знову скривився. Тепер очі. Він запалив лампу і, взявши до рук маленьку лупу, направив її з допомогою світла на око пацієнта. При цьому його відкрите виразне обличчя світилось такою радістю, таким ентузіазмом, наче він був ботанік і щойно знайшов рідкісну квітку, або астроном, що вперше побачив у полі зору свого телескопа рух комети, яку дуже довго шукав. Це дуже типово, дуже типово, пробурмотів він до столу і робив якісь нотатки на аркушу паперу.
Цікава річ. Захоплений рідкісним симптомом хвороби, він настільки забув про пацієнта, що мав майже переможний вигляд, і схаменувся лише тоді, коли той почав просити його дати йому докладну характеристику цього стану. «Мій любий сер», – сказав лікар, – «нам зовсім нема чого вдаватися в подробиці. Якщо я, наприклад, скажу, що у вас проміжна стадія кератитісу, то ви від цього виграєте? Є ознаки і схильність до золотухи. Загалом, на мою думку, у вас органічне та спадкове зараження». Молодий баронет відкинувся на спинку свого крісла, і його голова важко впала на груди. Лікар кинувся до столика, що стояв поруч, налив у склянку трохи горілки і підніс його до губ хворого. Коли той випив її, слабка фарба з'явилась на його щоках. «Може, я й вчинив дещо необережно, сказавши вам все одразу», – промовив лікар. «Так, сьогодні вранці у мене з'явилась підозра, коли я побачив на своїй нозі цей висип. Такий самий висип був і у мого батька». Отже, це спадок від батька? Ні, від діда. Ви, можливо, чули про сера Руперта Нортона, відомого гуляки. Лікар був дуже начитаний чоловік і, крім того, мав чудову пам'ять. Він зараз же згадав про жахливу репутацію, якою користувався у 30-х роках цього століття сер Руперт Нортон, знаменитий картяр, розпусник і дуеліст, що до того занурився в пияцтво і розпусту, що навіть його товариші по чарці від страху відхитнулися від нього і залишили його докінчувати своє ганебне життя у товаристві трактирної служниці, з якою він одружився під п'яну руку. Коли лікар глянув на молодого чоловіка, який усе ще сидів, відкинувшись на спинку крісла, йому здалося, що на мить за спиною юнака з'явився невеликий образ огидного старого денді, обвішаного орденами і з дорогим шарфом, намотаним на шию, і смаглявим обличчям сатира. Від нього залишилося тепер тільки купа кісток у напівзнилій труні, але наслідки його розпусного життя очевидні. У цьому страждала ні в чому невинна молода людина. «Я бачу, що ви чули про нього», – сказав молодий баронет. «Він помер жахливою смертю, втім, цілком гідною того життя, яке він вів. Мій батько був його єдиним сином. Це була вчена людина, яка просто любила книги, птахів і природу. Але його праведне життя не врятувало його. Його хвороба проявлялась, мабуть, шкірним висипом.
Мабуть, тому що він ніколи не знімав рукавичок, навіть у кімнаті. Потім у нього часом боліло горло, а іноді ноги. Він мене так часто розпитував про моє здоров'я, що мені це набридало, тому що я не знав причини його розпитувань. Він постійно дивився на мене якимось тривожним поглядом. Тепер я розумію, що це означало. А чи є у вас брати та сестри? Ні, дякувати Богу. Так, це дуже сумний випадок. І до того ж типовий у моїй практиці. Але втіштеся, сер Френсіс, тисячі людей страждають подібно до вас. А де ж справедливість, лікарю? Вигукнув хлопець. Він схопився зі свого крісла і крокував туди-сюди по кабінету. Якби ж то я був порочною людиною, як мій дід, тоді це було б зрозуміло. Але я вийшов не до нього, а до свого батька. Я люблю все чудове – музику, поезію, мистецтво. Все грубе і низинне гидке мені. Мої друзі могли б це підтвердити. І раптом ця жахлива, огидна хвороба. І за що? У чому була моя вина? Хіба що в тому, що я народився на світ? І ось я знищений, втоплений у багнюку, у той самий момент, коли життя здалося мені таким прекрасним. Ми говоримо про гріхи батьків. Який великий тоді гріх самого Творця. І він шалено потрусив у повітрі стиснутим кулаком. Цей жалюгідний, безпорадний атом із мікроскопічним мозком, підхоплений вихором вічності. Лікар змусив його знову сісти у крісло. «Заспокойтесь, заспокойтесь, друже мій», – сказав він. «Це вам шкодить. Ваші нерви цього не витримають. Ми не можемо своїм розумом вирішити ці великі питання. Та й що ми таки зрештою? Якісь напіврозвинені істоти у перехідному стані. Можливо, ближче до медузи, ніж до досконалої людини. Зі своїм напіврозвинутим мозком ми не в змозі зрозуміти все значення світового процесу розвитку, що відбувається перед нашими очима. Немає сумніву, що в цих питаннях все загадка і таємниця. Але все-таки я думаю, що Поп мав рацію у своїх знаменитих віршах і зі свого боку. Після 50-річного життєвого досвіду не можу не сказати, що...
Але молодий баронет перервав його обуреним криком. Слова, слова та слова. Ви можете міркувати про це так спокійно, лише тому, що ви жили та насолоджувались життям. А я ще не жив. У ваших жилах тече здорова кров, а моя кров отруєна. І проте я так само безгрішний, як і ви. І ви б заговорили зовсім інакше, якби ми помінялись ролями. Ці порожні втіхи звучать у моїх вухах глузуванням. Я не хочу бути грубим, лікаре, я хочу тільки сказати, що зрозуміти весь цей жах мого становища може тільки той, хто сам був за аналогічних обставин. Але ви повинні відповісти на одне запитання, від якого залежить все моє майбутнє. Він стиснув пальці так, що суглоби хруснули. Кажіть, мій любий, я цілком співчуваю вам. Скажіть, скажіть мені, чи могла б ця отрута вже втратити свою силу? Чи перейде моя хвороба у спадок моїм дітям? На це може бути лише одна відповідь. До четвертого коліна, говорить старий біблійний текст. Ви можете повністю вилікуватись від своєї хвороби, але раніше, ніж мине кілька років, вам нема чого й думати про одруження. Моє весілля призначене у вівторок, трохи чутно промовив пацієнт. Тепер лікар Горас Селбі, у свою чергу, здригнувся від жаху. Мало було речей, які могли б так сильно схвилювати цю врівноважену людину, як схвилювало її це повідомлення хворого. Він не зміг вимовити ні слова, і в кімнаті запанувала тиша. Із сусідньої кімнати до них долинув голос гравців. У нас був би зайвий хабар, якби ви пішли із хробаків. Але мені треба було відкрити і козир. Гравці почали сваритись. Як ви могли? Суворо вигукнув лікар. Це ж злочин. Ви забули, що я й сам дізнався про це лише сьогодні. Він судорожно схопився за віскі. Ви світська людина, докторе Селбі. Порадьте, що мені робити. Я цілком покладаюсь на вашу думку. Це нещастя так несподівано впало на мою голову, що я боюся, що не перенесу всього цього. Лікар зрушив брови і розгублено розвів руками. У всякому разі, весілля не має відбутись. А що ж мені робити? Чого б це не коштувало, весілля не має відбутись.
Отже, я маю відмовитись від неї? Я не бачу іншого виходу. Молодик вийняв із кишені записну книжку, дістав звідти маленьку світлину і простягнув її лікареві. Суворе обличчя лікаря пом'якшало, коли він глянув на картку. Звичайно, для вас це має бути важко, але я не бачу іншого виходу. Ви повинні відмовитись навіть від думки про шлюб. Але це безумство, лікарю, безумство, говорю я вам. Ні, я не буду кричати, я й зовсім забув, де я. Але посудіть самі, весілля має бути у вівторок, наступного вівторка, ви розумієте? І вже всім відомо про це. Як я можу завдати їй такої публічної образи? Це було б жахливо. Проте ви повинні це зробити, мій любий сер. Іншого виходу у вас немає. Ви хочете, щоб я у останній момент відмовився від шлюбу і не пояснивши навіть причин своєї відмови? Я ж кажу вам, що це неможливо. Кілька років тому я мав пацієнта, який був приблизно в такому ж становищі, як і ви, задумливо сказав лікар. І знаєте, що він зробив? Він навмисне здійснив кримінальний вчинок і тим самим змусив батьків нареченої взяти назад свою згоду на шлюб. Молодий брюнет заперечливо похитав головою. Моя честь досі ще не заплямована, сказав він. А це єдине, що в мене залишилось і чим я не наважусь пожертвувати. Так, становище ваше скрутне. Чи можете ви мені щось порадити? Чи немає у вас землі в Австралії? Ні. Але гроші у вас є? Є. Тоді купіть собі землю, наприклад, завтра вранці. Припустимо, 1000 паїв у якійсь золотопромисловій компанії. Тоді ви зможете написати нареченій, що невідкладні справи змусили вас негайно виїхати до Австралії. Це дасть вам відстрочку принаймні у 6 місяців. Так, це можна було б зробити, але подумайте про її становище. Будинок переповнений гостей. Гостей, що з'їхались з усіх куточків Англії. Тим часом ви кажете, що немає іншого виходу. Лікар знизав плечима.
То я можу написати їй сьогодні і завтра ж поїхати? Чи не так? Може, ви дозволите мені написати записку за вашим столом? Дякую вам, мені дуже соромно, що я вас так довго затримую, але я зараз же закінчу. Він написав коротеньку записку на кілька рядків, але потім вже розірвав її і кинув у вогонь. Ні, я не можу її обманювати, лікарю, сказав він, підводячись із-за столу. Треба вигадати ще щось. Я обдумаю все добре і завтра повідомлю вам своє рішення. Дозвольте мені подвоїти вам гонорар, тому що я перебував тут занадто довго. Тепер же до побачення і тисячу разів дякую вам за участь та пораду. Але ж ви забули взяти із собою рецепт, закричав лікар навздогін молодику. Вам доведеться приймати цю мікстуру і по одному із цих порошків, а також втирати і мазь. Ви потрапили в дуже скрутне становище, але будемо сподіватися, що все владнається. Коли ви дасте про себе знати? Завтра вранці. Чудово, який сильний дощ. Добре, що ви захопили із собою плащ. До побачення. Лікар сам відчинив йому двері. Струмінь холодного сирого повітря увірвався в передпокій. Але лікар довго стояв біля дверей, дивлячись услід повільної самотньої фігури, що зникала у темряві. То знову з'являлася у плямах жовтуватого світла, що падали на бруківку від ліхтарів. Коли вона попадала у смугу світла, від неї падала на стіну велика тінь. І лікареві здалося, що якась величезна похмура постать іде поряд із юнаком і мовчки веде його за руку пустельною вулицею. Другого дня вранці доктор Горас Селбі отримав звістку від свого пацієнта. Читаючи за сніданком газету, він натрапив на замітку під назвою «Сумний інцидент», який повідомляв таке. Вчора близько 11-ї години вечора на вулиці Короля Вільма якийсь молодик переходив через дорогу і потрапив під колеса омнібуса, що проїжджав. Пошкодження, отримані ним, виявились настільки тяжкими, що дорогою до шпиталю він помер. По знайденим у його кишені записнику та візитним карткам вдалося встановити, що покійний ніхто інший, як сер Френсіс Нортон з Дін-парку, який лише минулого року успадкував титул баронета. Цей випадок ще тим сумний, що покійний цими днями мав повінчатися із молодою леді, що належить до одного із найстаровинніших прізвищ Південної Англії. З його багатством і талантом він міг розраховувати на блискуче майбутнє.
І його численні друзі, без сумніву, будуть глибоко засмучені звісткою про його передчасну смерть.